Згідно з грецькою міфологією, Троянська війна почалась після того, як принц Трої Паріс викрав Єлену Прекрасну, дружину Менелая, царя Спарти. Греки присягнулися помститися і, об'єднавши свої сили, величезним військом рушили в місто Троя, що в Анатолії, і взяли його у тривалу облогу. Місто було відоме як Іліон і через масивні стіни вважалося неприступним. Іліада Гомера, епічна поема, створена у восьмому столітті до нашої ери, лише коротко розповідає про перебіг кривавої війни, яка насправді тривала більше ніж десять років. За легендою, Одіссей, цар Ітаки, побачив, як один з його солдатів вирізає з дерева коня. Так з'явилася хитра ідея. За його наказом створили величезного дерев'яного коня із простором усередині, щоб сховати грецьких солдатів, в тому числі Ахіла. Греки удали відступ, відпливли до найближчого острова і пристали до берега. Троянці припустили, що греки нарешті припинили облогу міста. Навчений Одіссеєм воїн Сінон, який назвав себе зрадником, запевнив царя Іліону Пріама, що кінь є даром для приношення богам і захистить місто, якщо його затягти всередину. Віщунка Касандра і жрець Аполлона Лаокоон виступали проти цього, але Пріам не повірив їм. Троянці затягнули коня в місто як трофей своєї перемоги і влаштували гучний бенкет. Коли всі поснули, Сінон випустив грецьких воїнів, які ховалися всередині коня. Вони відкрили ворота і дали сигнал решті грецького війська. Таким чином, беззахисне місто було зруйноване і спалене греками.